Укрзалізниця прокоментувала зіткнення пасажирського потяга з вантажним, яке сталося вночі у Чехії. За попередньою інформацією, серед пасажирів, які прямували до України, загиблих та постраждалих немає, адже ці вагони знаходилися всередині поїзду. Нагадаю, що чеська поліція повідомила про 4 загиблих і 20 поранених. Потяг мав би прибути у ЧОП о 10:30. На вокзалі нині чергує наш кореспондент Євген Соломін. Він має більше інформації про аварію на залізниці. Євгене, що нового ти дізнався та чи відомо, коли з ЧОПа дістануться українські пасажири?
Так, доброго ранку. Власне кажучи, якщо от відновлювати ті події, які відбувалися вчора, а сама подія, саме ДТП якраз і сталося вчора, сама аварія. Тобто приблизно о 21:52 потяг, який прямував з Праги в Чоп, власне, виїхав з Праги і за 150 кілометрів від Праги, це Пардубіце місто, так, в районі місцевого вокзалу сталася ця аварія, коли пасажирський потяг і вантажний потяг лоб в лоб, власне, врізалися. Так, найбільше постраждав той перший вагон, який був за локомотивом, там найбільша кількість постраждалих. Ну, щонайменше, ви про це сказали, відомо на сьогоднішній момент із даних, які на даний момент курсують в чеських засобах масової інформації, щонайменше це 4 загиблих і 26 постраждалих. Тобто з 23:30, коли сталася ця аварія, почали евакуаційні роботи, рятувальні роботи на місці, де сталася ця трагедія. Гелікоптери працювали, працювала поліція, рятувальники, всіма можливими засобами витягали з цього потяга людей, які постраждали. Відомо, що загалом в цьому потязі було 300 людей, тобто треба було всіх евакуювати. І, власне, всю ніч, і відомо, що і зараз аварійно-рятувальні роботи тривають. Ну, щонайменше українців в перших вагонах не було. Укрзалізниця це підтвердила, вони були всередині, тож за попередніми даними загиблих чи постраждалих серед українців немає. Ми зараз, як ви сказали, працюємо тут в Чопі. Власне, поцікавились ми на місцевому вокзалі о 10:35, чи чекають вони потяг. Давайте послухаємо, що нам сказала чергова по вокзалу.
Ми його чекаємо, бо без повідомлення ми не знаємо, що там сталося. На 10:35 він має прибувати по графіку.
Чи коли? 10:03. Ну, власне кажучи, про трагедію, яка сталася, працівники вокзалу дізналися від нас, потім почали з'ясовувати, що до чого і як. І, власне кажучи, вони, в якийсь час ми знаходилися всередині вокзалу, почали лунати оголошення про те, що потяг, якраз який прямує з Праги до Чопа, затримується.
Про причини не повідомлялося, працівники почали з'ясовувати, що до чого і чи прибуде поїзд. Ну, за попередніми даними, всіх тих наших українців, які прямували до Чопу, вже перевантажили в автобуси, і вони прямують або до найближчого вокзалу прямували, так, і їх мали посадити в поїзди, які рухалися в Україну, або ці люди автобусами будуть доправлені в Україну. Коли саме це стане, це точно буде на залізниця, а коли автобусами людей сюди привезуть, поки що інформації на даний момент немає. Проте є інформація від Укрзалізниці про те, що потяг затримується без деталізації. Але найголовніше, що постраждалих і загиблих серед українців немає. Студія.
Дякую за оперативну інформацію. Євген Соломін про аварію на залізниці у Чехії.